Парадокс. В епоху глобальних можливостей англійська все ще викликає підсвідомий супротив. Чому? Чому спроби опанувати мову є, а результату немає? Чому ми постійно починаємо, а говорити не можемо? Причина єдина – наші стереотипні обмеження. А що як я розповім вам про дорослий підхід до англійської? Де англійська починає працювати на вас, а мозок стає більш пластичним. Де є мікрокроки за спеціальною технікою, у результаті яких ви отримуєте видимі результати і починаєте одразу їх використовувати в роботі. Де вас розуміють, а ви кайфуєте від власного мовлення. Мене звати Катерина Лисова. Я лінгвоментор та експерт з удосконалення англійської мови для спеціалістів та підприємців, що прагнуть масштабу. Запрошую вас на дуже дорослу і відверту анти-не можу розмову з Оленою Макеєвою, де ми поговоримо про наступне. Чому ми чинимо супротив та що заважає нам оволодіти мовою? Що потрібно дорослій людині, аби заговорити? Як English може допомогти вам одержати омріяну роботу та, звичайно, значно підвищити свій прибуток? Що допоможе рухатися у процесі опанування мови та не злитися на шляху до результату? Як позбавитися страху і почати вільно, нарешті, висловлювати власні думки? Welcome! Настав час, ваш час зробити English своїм інструментом успіху.